Та ні, не вода, а то а сьо, а яйця забула. Представляєш? Ану зачекай. Ти жениться думаєш?
Ой, дай пожить.
От бач, не хоче.
Мама, не питай, коли я одружуся, мамо, ну чекай, ну дай мені пожить. Я ще молодий, з дівчатами сміюся, от за років п'ять не буду холостий. Я одружуся, мама, невістку приведу тобі, ой, красиву. А поки ми ще молоді, я гуляю на всі чотири сторони, у мене вітер в голові. Я одружуся, мама, невістку приведу тобі, ой, красиву. А поки ми ще молоді, я гуляю на всі чотири сторони, у мене вітер в голові. Мама, не питай, коли я одружуся, мама, ну чекай, зарано ще мені. Я ще з пацанами в бар піду нап'юся, бо як одружусь, дружина скаже ні. Я одружуся, мама, невістку приведу тобі, ой, красиву. А поки ми ще молоді, я гуляю на всі чотири сторони, у мене вітер в голові. Опа! Мама, не журись, заграю я весілля, приведу тобі до хати я сватів, але поки дай пожити мені вільно, поки не зустрів я ту, яку хотів. Я одружуся, мама, невістку приведу тобі, ой, красиву. А поки ми ще молоді, я гуляю на всі чотири сторони, у мене вітер в голові. Я одружуся, мама, невістку приведу тобі, ой, красиву. А поки ми ще молоді, я гуляю на всі чотири сторони, у мене вітер в голові. Я одружуся, мама, невістку приведу тобі, ой, красиву. А поки ми ще молоді, я гуляю на всі чотири сторони, у мене вітер в голові. У мене вітер в голові. Бум-бам.